Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка Укрпошта. Продовжуємо розпаковувати той самий баул. І дивіться, у нас сьогодні така ситуація. Я вибрав всі посилки, які без пакунків, без конвертів, без плівки чорної. Те, що ось таке, те, що ось таке, і те, що, власне, ось таке. Все те, що очевидне, і все те, що в пупирці, в крафті отакому, такі пакування сьогодні, ми їх добиваємо. І все, що йде далі в наступних випусках, це те, що вже невідоме. Те, що я не можу здогадатися фізично, що там. Тому що там або укрпоштовські пакети, або ноунеймовські пакети, які не прозорі, незрозумілі і максимально загадкові. Тому саме солодке ми залишаємо на останок, а зараз переходимо до очевидного. Так, знову ж таки, ТТН є, зрозумілість, власне, є. Я не знаю, як вони називаються. Це, по-моєму, ці турецькі кавоварки, чи якось так. Я не знаю, як вони працюють. Так. Окей. Сюди тече кава. Правильно? Правильно. Навіщо це? Це щоб виходила зайва пара. Чи. Так, окей. Сито, через яке протікає кава. І, ну, ось тут теж сито. Добро. Так. А сюди виходить як? Тоді сюди засипаєш мелену каву і заливаєш воду. Правильно? І тут ось є така виїмка в пиптику. Не знаю, чи вам видно, чи ні, але має бути, по ідеї, видно. По ідеї, вона підіймається вгору, коли кипить, і витікає через носик. Ладно. А можливо, навпаки. Можливо, вода заливається сюди, кава трамбується в сито. Блін, ладно, я не знаю. <laughs> Окей, ладно, це треба буде подивитися. Так як я люблю каву, Для мене це цікава штука. Я ніколи не пив каву з таких турок, наприклад. В мене є електрична турка, в мене є кавомашина, але ось такої кави я не пив ніколи. Тому для мене це буде цікаво, але потрібно буде зрозуміти, подивитися якісь відосики на Ютубі чи щось таке, як її правильно використовувати. І в ідеалі ж вона може бути, типа, аля похідною. Щоб не брати з собою три в одному, наприклад, коли йдеш в похід, ти можеш її взяти і там на горілці, ну, на грілки, <laughs> на кемпінговій цій горілки, сука, як це правильно сказати? Напишіть в коментарях. Ну, коротше, ви мене поняли. Можна там приготувати каву. Окей, з цим зрозуміло. На місці. Цікаво. Так, ось оця штука. Тут, в принципі, також все зрозуміло. Це штука якась для чистки роту, зубів після їжі. Так, окей, вона на місці. Пакет запаяно, що дуже важливо. Тобто нам показують, що вона нова, нею ніхто не користувався. Так. Де мій ніж? Я відремонтував свого старого бійця, тому він повертається. Так, окей. Пакет туди. Це сюди. Так, і тут дуже маленький отвір. Так, і по ідеї. Окей, резервуар для води. А як вона працює тоді? Вона просто механічна, чи що? Типа ти просто качаєш і воно, типа, прискає, як водяний пістолет, чи що? У нас тут виходить що? Угу. Нічого. Окей. Ладно, це треба буде перевіряти, тестувати. Я поки. Якщо вона механічна, то наскільки вона ефективна, я не знаю. Дізнаємося. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і тут у нас щось прям luxury. <laughs> Luxury штука якась, дивіться. Чого luxury? Тому що дуже рідко зустрінеш тканевий такий ремішок, як ручку до твого чемоданчика. Так, давайте подивимось. Тоже без скотча тут. Але ТТН є.
Так. Це у нас якийсь адаптер. Аля, типа, я так розумію, тройнічок. Тройнічок. <laughs> Напишіть, в кого є тройнічок. Був, буде. А? <laughs> Так, а в нас ось така штука. Так, це що? Ага, така штука. Я думав, це вже пластик в розетку вже треба пхати. <laughs> Мало ли що китайці придумають. Так, і виходить як? Ага. Натискаєш, типа, щелчок, мабуть, же ж ти вмикаєш. Це повністю вмикаєш, вимикаєш. Тут, походу, діод буде горіти, якщо ввімкнено. Якщо не ввімкнено, то не горітиме. І окремо можна кожну розетку увімкнути. Ну, в цілому виглядає як доволі комфортна і потрібна штука, як на мене. Я зазвичай використовую переноски, але переноски не дуже зручні. Типу, якщо у вас поруч розетка, то це зайві провода. А це так прям клац, і в тебе велетенська розетка прямо поруч. Спробуємо, спробуємо. І плюс в тому, що тут є ось такі переходники. Це дуже зручно для заряджання телефона. Окей. Так, кладемо сюди. Що це таке? Блін. Десь щось. Це ж просто сюди, правильно? А навіщо? Їх дві штуки, там одна впала. А ні, це не сюди. А що це таке? Є в когось ідеї? Одна іще така ж сама впала пимпочка, сюди не налазить. Якщо ви знаєте, для чого це, напишіть в коментарі. Ця ось підходить сюди, пластикова штука. Ну, вона тут і була. Так, добро. Ложимо. Я думаю, що це може коштувати гривень таки 400-500. Типу, якщо воно нормальне, функціональне. А виходячи знову ж таки з упаковки, я думаю, це, ну, якісна штука. Тому це може коштувати грошей. Точну суму ви побачили. Я п'ю каву, і ми йдемо далі. До речі, хто дивився попередню розпаковку і бачив там машинку, машинка працює. Оце, що так сильно торохтіло, це торохтів просто акумулятор, який був не під'єднаний. І через те він літав в середині відсіку, де має бути акумулятор. Коли ти його під'єднуєш і защолкаєш, все окей, зафіксувалося. Машинка прикольна, я її дуже сильно не тестував, але вона дріфтова. Типу, вона заноситься по лінолеуму, по моєму покриттю просто ідеально. Прикольна штука, залип минуток на 5 і пішов далі знімати. Тому якось так. Ідемо далі. Так.
Тут у нас, якщо я не помиляюся, зажигалка. Так, і навіть не одна. Окей. Дві зажигалки. Так, Мальборо. Так, хтось любив сигарети. До речі, в попередньому ж випуску нам попадався Вінстон. Яка вирогідність того, що... Ну, просто дивіться, це Кемел. Поломаний, походу. Да? Що це таке? Ух ти! Не дуже прикольно, я такого механізму не бачив. Потрібно заправити. Да, іскра йде, все окей. Потрібно просто заправити. Блін, я такого механізму не бачив жодного разу. Круто. Так, це Camel, це Marlboro. Ця у нас із попереднього випуску Winston. Тобто те, що з сигарок. Хтось колекціонував. Тут наче іскри не бачу, не знаю. Чи може бути так, що от хтось відмовився від посилки, але вона ж, ну, типу, її відмовились, розірвали там, наприклад, пакет і віддали. І Укрпошта не заморачується, просто це все вкинула в мішок і списала. А мені зарахували, ну, типу, я як приймаєш аукціон, там пишуть, наприклад, 100 посилок в одному лоті. І оце ось, або ось це ось, це рахується за одну. І якщо, наприклад, відмовились від великого пакунку, вони просто могли оце висипати, і це виходить так, що я замість того, щоб заплатити за одну отаку, отримав три. Адже ТТНок на цих посилках немає, вони просто ось так от запаковані. Я про це якось ніколи не думав, але якщо це так, ну це біч, звісно. Типу, отримати одну ось таку набагато вигідніше і цінніше, ніж отримати три таких. Цікаво. Так, добре, це така <laughs> прелюдія, так би мовити, відлюдія. Напишіть свою думку, мені буде цікаво почитати, чесно, чи можливо, чи неможливо. Можливо, хтось працює в Укрпошті і знає це з середини. Поділіться. Просто цікаво. Я не перестану це робити, але цікаво. Зараховуємо кошти. По 50 гривень за кожну, я думаю, можна дати. Плюс 100. І йдемо далі. Так, тут у нас ножі. Ну, до речі, нам такі ножі колись вже попадалися. Вроді як. Ну, вроді як, да.
Дуже схожі на ті, що нам попадалися. Такі звичайні, простенькі. Проти тих, що ми знаходили в попередньому випуску, слабіші. 100 гривень зараховую і відкриваю ще одну, і я можу бути впевнений. Блін, не знаєте, і тепер я от після озвученої цієї думки. А хто сказав, що ці ножі не могли бути, наприклад, в одній теж посилці? Правильно? Вони ж схожі, за упаковкою схожі. Тоже два таких ножа. Так, один і другий. Окей. Плюс 100. Так, ідемо далі. Що тут? Так. Що це таке? Окей. Навушники. Прикол. Навіть заряджені. До речі, доволі непогано виглядають, якщо чесно. Корпус нестандартний, в плівки. Я зривати плівку не буду. Так, отакі. Прикольні. Добро. Можуть мати місце. Так, плівка попала всередину. Оп. Окей. Це плюсик. Я думаю, гривень 200 можемо дати за бездротові наушники. Так, окей. Ідемо далі. Так, ну, тут все зрозуміло. Кабель для айфону для зарядки. Тоже плюсик. 20 гривень. Ну, як плюсик, мінусик, але, ну, є і є. Добре. Так, ідемо далі. Так, що це в нас таке? Так, карманні годинники. Так, це карманний годинник Агат. Ось так виглядає. Зацініть. Так, це у нас пішло щось а-ля совєтське. Я не знаю, як вони працюють. От серйозно, нам вже попадалися такого типу годинники, але як вони працюють, я так і не зрозумів. Два штуки нам попадалися попередній раз, і ми їх продали по 250 кожен. Пан Василь їх купував, тому зарахую їх по 150, занижу, тому що, ну, того разу просто пан Василь їх викупив за 250 кожен. Як буде цього разу, я не знаю, тому порізався. Тому плюс 300 гривень за цю знахідку. Ще буде все в крові. Так, тут у нас знову ж таки я бачу вже зажигалку.
Так, прикольна така. З хрестом. Газ. Фу. Газом заправлена, але іскра не йде. Окей. Отака. Прикольно. Не витягується. <laughs> Добро. Маємо плюсик. Так, це теж очевидно. Таке нам уже цілих два рази попадалося і все з цього баула. Так. Але я, знаєте, я краще зразу виб'ю отакі от посилки очевидні і буду потім знаходити щось більш цікаве для себе, ніж відкривати це кожен випуск. Я думаю, ви зрозуміли, що це. Тому зараховуємо плюсики, плюс 100 гривень за 2. І йдемо далі. Так. Ще один годинник. Знову ж таки, Агат Made in USSR. Ладно, що я його кручу, як я не знаю, як воно працює. Окей. Так, ось так він виглядає. Окей. Плюс 150 ми зараховуємо до цієї посилки. Так, йдемо далі. У нас залишилося 3 пакунки. Серйозно. It's really. Я в шокі. І теж агат. І тут не вказано, що це агат. І ще один годинник такий самий. І ще один годинник такий самий. Ітого 5 штук за один випуск. It's really. Так, ідемо далі. Так. Що тут у нас? Не піддається так просто, як хотілося б, чесно вам скажу. Так. Мальборо. Так, іскра йде.
Але видно, що, ну, скоріш за все, що не заправлена. Окей. Прикольна така тактильно, приємна. Матова така шершава в пумпочках. Окей. І зажигається прикольно. Плюсик. І остання. Тоже я вже бачу, просвічує. Я вже бачу, що це. Тому. Так. Тоже це як Camel. Да, іскра йде. Скоріше за все, теж не заправлено. Ну, тут ж така непогано. Прикольненько. Так, і що того? Ми за сьогодні розпакували з вами одну, другу, третю, четверту, п'яту. П'ять зажигалок. Як ви думаєте, чи могло б бути це все одним пакунком? Мені реально цікаво. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Я залюбки це почитаю і проговоримо це в наступному випуску. Всім дякую та до зустрічі!